Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В Офісі президента України призначили бригадам майбутнього контрнаступу відповідальних кураторів із числа топ-чиновників та депутатів, які мають допомогти їм закрити всі потреби. Про це пише «Українська правда» із посиланням на джерела. Це офіційна версія, неофіційна. Думаю, всі зрозуміли, якийсь депутат буде керувати та слідкувати за генералом Сирським, Тарнавським, Наєвим, Шапталою і так далі. Єрмак затискує удавку все сильніше. В той же час, за даними телеграм-каналів, сам Залужний проти цього рішення і вискаже своє невдоволення Єрмаку та Зеленському. Для потреб армії, якщо депутати не знають, працює Міноборони. Політикам в штабах не місце. Очевидно, що правду казав генерал Кривонос, проти якого відкрили справу, який говорив про те, що владі не подобаються рейтинги Залужного та генералів. Сергій Кривонос, генерал-майор Збройних сил України, перший заступник командувача сил спеціальних операцій Збройних сил України 2016-2019, заступник секретаря РНБО 2019-2020 років. У 2014 році особисто командував обороною Краматорського аеродрому, котра позначилася значними втратами нападників. Він розкритикував внутрішні політичні чвари, ігнорування загрози війни з боку влади та роботу міністерства. Також Кривонос констатував, влада зараз намагається переписати історію, аби себе відбілити. Деякі з Офісу президента займаються політичними виборами. Уже існують списки політично незручних людей, яких зараз знімають з посад в армії, тих людей, яких не призначають на певні посади, тих людей, яких не виводять в розпорядження, хоча ці люди просто воїни, вони вміють воювати. Але чомусь там в Офісі президента визначили, що є такі списки. Ці списки приносять непоправну шкоду для нашої перемоги, але їм все одно. Ця перемога їх цікавить безпосередньо як майбутні вибори. Професіоналізм вони не розглядають як основу відбору воїна. В моєму розумінні я б зараз заборонив будь-які партії, лишив би одну партію, партію перемоги над Російською Федерацією. А вже після нашої перемоги будь-які політичні рухи нехай собі розбираються, що і як робити. У мене є певні занепокоєння, тому що в багатьох випадках президенту формує точку зору не він сам, а його оточення. А його оточення чітко відслідковує рейтинги генерала Залужного, і вони значно переважають рейтинги того ж самого президента України. У певних моментах це викликає істерику в Офісі президента, тому загроза поки що над генералом Залужним нікуди не зникла і можуть знайти привід, щоб його прибрати. Сподіваюся, що все-таки у верховного головнокомандувача ЗСУ політика перейде на другий план, а на першому плані буде війна. І ті, хто показали за ці півроку, що вони спроможні захищати Україну, будуть ним підтримувані, а не відправлені в якусь почесну відставку чи відсилку. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!